Кодовий замок для валізи. Вони бувають двох видів. Навісні, які вішаються на самі бігунки, і ось такі накладні. Тобто він кріпиться на валізу. Кріпиться за допомогою двох саморізів і отакої пластинки. Саморізи в комплекті не йдуть. В комплекті йде, ну, в даній моделі отака пластинка і сам замок. Пластинка кріпиться знутрі валізи, замок знаружі. В ці пази заставляються хвостики бігунків і таким чином фіксується замочок. Як він працює? Заводський пароль три нулі. Раз, два, три. Виставляємо в ряд. І як бачимо, все відкривається. Якщо збити хоча б одну цифру, він замкнутий. Ставимо три нулі, замок відкрився. А, так, вам прийде посилка, і в ній буде ось в такому вигляді замок. Код три нулі. Як він міняється? Беремо цю кнопку, відтягуємо, тобто відкрите положення ставимо, щоб язички були відкриті. Тримаємо в цьому положенні і виставляємо свій пароль. Наприклад, там один, два, три. Держимо весь час в відкритому положенні. Все, тепер у нас пароль один, два, три. Якщо ми зіб'ємо, замкнутий. Один поставили, відкрився. Отакий простий принцип праці цього замочку. Також є хитрощі, що робити, якщо ви забули пароль, але це вже в других відео.